Двокімнатна квартира в новобудові, шістдесят два квадратних метрів. І фактично за рахунок того, що кухня столова шістнадцять квадратних метрів, можна навіть зробити тут е, таку певну вітальню. Головне з переваг є газовий котел. Він на опалення і на підігрів гарячої води. Якраз встановлений лічильник. Ви сплачуєте все по лічильникам. Так виглядає сам комплекс. Це Петропавлівська Борщагівка, ЖК Щасливий, триста метрів до окружної. У вартісті входить вся побутова техніка, яку ви е, бачите, і меблі. Тут будована шафа у прихожій, тут е, дитяча, причому ця створка дверей теж відкривається, якщо це буде потрібно. Ця ква- е, ця кімната чотирнадцять квадратних метрів. І е, зараз покажу вам ванну і туалет, вони теж окремі. Е, Робили нещодавно додатково ще міняли плитку, ремонт. Е, Залишається теж пральна машина. Такий класний ремонт в спокійних тонах. І це така хазяйська спальна кімната. Теж шафа, ліжко залишається. Зараз тут е, світить сонце з вікна, але дуже класний вид на озеро. Це якраз сьомий поверх десятиповерхового будинку. Телефони будуть в описі, телефонуйте, приїжджайте на перегляд.